Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Смиківцях. За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з іншим транспортним засобом. Внаслідок зіткнення одну з автівок відкинуло та зачепило третій автомобіль. Потерпілим виявився 20-річний житель селища Козлів. Його рятувальники рятували із понівеченої автівки. Чоловіка передали працівникам швидкої медичної допомоги для подальшої госпіталізації до лікувального закладу. У Тернополі автомобіль збив 81-річного чоловіка. Поліцейські, виїхавши на місце події, з'ясували, що на пішохода наїхав водій автомобіля Volkswagen Tiguan. Потерпілого з травмами госпіталізували до медичного закладу. На лінію 102 надійшло повідомлення від тернополянки про те, що на зупинці громадського транспорту невідома особа вирвала у неї сумочку, у якій були гроші та особисті речі. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Зловмисника поліцейські затримали за декілька хвилин після вчинення ним злочину. Проте лиходій встиг вийняти із краденої сумки потерпілої гроші та витратити їх на власні потреби. На виході з торгового закладу на нього вже чекали оперативники. Причетним до крадіжки виявився 37-річний житель обласного центру. Його затримали. У минулому нападник уже мав проблеми із законом за скоєння крадіжок. Вирішується питання про оголошення йому підозри.